Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений понеділок. Живемо, радіємо, витриваємо. Маємо сьогодні локацію з Палацу культури, де видно майже всю Варшаву. Ну, вам трошки, може, зі-, зізніму потім і викладу в кінці відео трошечки ролик. А сьогодні почнемо ми понеділок з посилання, як завжди. Побачимо, що Марія нам хоче сказати в цей день, в цей час, особли-, особисто тобі і особисто мені. Дорогі діти, сьогодні знову з надією у серці прошу за вас і дякую Всевишньому за кожного з вас, які серцем живете моїм посланнями. Дякуйте Божій любові, що я можу кожного з вас любити, вести через моє непорочне серце до навернення, відкрити ваші серця та вирішить вибрати святість. І надія породить радість у ваших серцях. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і бачимо, Марія нам сьогодні розкриває, в чому радість, в чому радість життя і, і як здобути ту радість життя. Е, каже, дорога дитина, сьогодні знову, сьогодні, це в цей день, в цей час, до тебе особисто. Каже, з надією у серці прошу за тебе і дякую Всевишньому за кожного, за тебе. Дякую за тебе, який серцем живеш моїми посланнями. І таке питання, чи живеш сьогодні серцем цими посланнями, чи живеш так, а, да, скільки вже можна то ці самі послання казати постійно. І якщо живеш серцем, то Марія з цього радіє і дякує. Ну, якщо ти живеш дійсно серцем і з радістю виконуєш ці посилання, не є для тебе це тягар якийсь релігійний або обов'язок. Якщо ти постиш з радістю, а не ай, знову піст, хочу вмирати. Ну, а якщо ти чекаєш, о, піст, піст, піст маємо завтра, то це є така радість, радість, коли знаєш, що в тебе вільний день, не треба їсти, не треба думати, що їсти. Маєш собі хліб і воду, і все. Дякуй Божій любові, Марія каже сьогодні, що я можу тебе любити і вести через моє непорочне серце до навернення. І це завдячувати треба Богу за це. Бо Марія каже, дякуючи Богу, я можу бути з тобою сьогодні, можу тобі давати ці посилання. Тому дякуємо сьогодні Господу за те, що Він дає нам Марію, яка може нам допомагати йти до святості. Марія не є Спаситель, не є Христос, ніколи не конкурує. Багато людей, така є теорія, що Марія хоче зайняти місце Христа, або ще щось, або зайва, або то-то-то-то-то-то-то. Ну, то все бред, бо це матір нашого Господа. І ми її шануємо як матір Ісуса Христа. Як ти свою матір шануєш сьогодні, то так і ми шануємо матір, так і Ісус шанує свою матір.
Відкрий своє серце та виріши вибрати святість. І надія породить радість у твоєму серці. Неймовірно. Ти коли обираєш святе життя, то надія породжує в тобі радість, радість в серці. Яку радість неможливо не купити, не продати, не втратити, не згубити. Це є радість, котра вже в тебе є завжди з тобою. Бо ця надія породжує, що ти розумієш, що ти можеш бути святим, можеш жити цими посиланнями, і з цього маєш таку радість. Маєш велику радість, надприродню радість. І Марія нам сьогодні про це наголошує, що ця надія, коли вирішиш вибрати святість, не, не просто там, ну, хочу бути як всі, або трошки краще за всіх, а бути святим. Це таке бажання, прагнення бути святим – це не повторювати за кимось, а це бути винятковим, бути орлом, а не куркою. Це дуже важко бути орлом в курятнику. Тому, власне, завжди святі так виділялися і виділяються зараз на фоні курятнику. Бо орел в курятнику – то така бридка курка. <laughs> Ну, хто дивився реколекції «Хто я», то це на правах реклами до реколекції «Хто я». Дякую, Марія каже тобі, що ти відповідаєш на ці заклики і живеш, і прагнеш жити цим наверненням постійним і святістю. Я вам дякую за те, що є на каналі. Будьте благословенні, миром, радість, благодать з Варшави. Па-па.
Czciciele Matki Boga, przez Maryję do Chrystusa wiedzie nasza droga. Różańcem w dłoni i wzniesionym mieczem walczymy na kolanach o życie wieczne. Wojownicy Maryi, czciciele Matki Boga, przez Maryję do Chrystusa wiedzie nasza droga. Różańcem w dłoni i wzniesionym mieczem walczymy na kolanach o życie wieczne.